У Кіровограді відзначили день народження поетеси Ліни Костенко. До 85-річчя видатної української письменниці молодь влаштувала поетичний марафон. Охочих узяти у ньому участь закликали через соцмережі. Кожен міг обрати близький до душі вірш. Акцію провели на площі Героїв Майдану. Зібралося кілька десятків студентів і школярів. Організатори марафону роздрукували твори поетеси, щоб і перехожі могли долучитися до читання віршів Ліни Костенко. Крім класичного декламування, звучали й музичні версії творчості поетеси.
І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти! Така тепер на світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти.
Ми наскільки вже постійно слухаємо одні й ті самі новини. Інколи треба зробити таку паузу і трошки послухати хороших віршів. Ліна Костенко – це, мені здається, найяскравіший представник української літератури. І це просто обов'язково треба робити якісь вечори, якісь заходи до дня народження, тому що, на жаль, ми звикли робити щось уже після того, коли людей немає.